Інформаційні підсумки четверга, восьмого травня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. День пам'яті і перемоги над нацизмом. У Хмельницькому вшанували жертв Другої світової війни. Перше засідання. Суд почав розглядати справу Євгенія Шевчука, який торік у листопаді скоїв Д Т П з трьома загиблими. Співали для Зе Ес У. Хмельницький академічний муніципальний камерний хор дав благодійний концерт у філармонії. Героя Василя Тимощука втратила на війні Хмельницька громада. Чин прощання із військовим відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. До лав Зе Ес У чоловіка мобілізували у дві тисячі двадцять третьому році. Він служив у сто сорок першій окремій механізованій бригаді. Був стрільцем-помічником гранатометника. Загинув двадцять восьмого квітня під Волновахою на Донеччині. Йому навіки п'ятдесят п'ять років. Героя Василя Тимощука поховали на Алеї Слави.
Ми з ним близькі сусіди, він однокласник мого брата. Василь дуже чуйна людина був. Він був дуже добрий. І я сказати можу про нього тільки добрі й теплі слова. Він працював на заводі. Він був хазяїн. Хазяїн був у всьому. Я думаю, що в сім'ї його дуже буде не хватати. Його мобілізували в двадцять третьому вересні, здається. Він був на Запорізькому напрямку і на Донецькому вже під кінець. Був налаштований позитивно, і він казав, що хто як не ми. Завжди так казав, в нього бу-, було і поранення, і контузія. І коли я його бачила, то він був налаштований йти, йти далі, йти до своїх побратимів. Мені дуже шкода його. В нього залишилась дружина і два сина, яких його чекали. Ми всі його чекали. Дуже шкода, що він за-, загинув. Ми всі співчуваємо сім'ї загиблого.
День пам'яті та перемоги над нацизмом відзначає сьогодні Україна. Рівно вісімдесят років тому, восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, антигітлерівська коаліція офіційно ухвалила акт про беззастережну капітуляцію Збройних сил нацистської Німеччини. Пам'ять жертв Другої світової війни нині вшанували й у Хмельницькому. Поклали квіти до меморіалів на військовому кладовищі та на Майдані Незалежності. Дар'я Курнос продовжить.
вісімдесят років тому, восьмого травня, армія нацистської Німеччини капітулювала й Друга світова війна закінчилася. Тоді Володимир Реуцький, що брав у ній участь від самого початку, зміг повернутися до буденного життя.
Він воював з тридцять дев'ятого року. Потім, коли почалася вітчизняна війна, їх, вони самі з Києва, чотири брата скупилися, купили танк і всю війну воювали на тому танку. На тому танку було написано «Браття Рюцькі». Мав багато поранень, мав дуже багато медалей.
Невістка ветерана пані Анна розповідає, особисто не мала змоги познайомитися із свекром, бо у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році він загинув у автокатастрофі. Однак її чоловік часто згадував про батька. На могилу до ветерана Анна Реуцька приходить щороку.
Ми кожен рік ходимо, прибираємо, відвідуємо. Але цей рік мені не пощастило, бо чоловіка був інсульт, а потім інфаркт, от зробили операцію. От він сьогодні зібрався прийти, не вийшло.
Близько семи мільйонів українців постраждали під час Другої світової війни, каже керівник Центру захисту історичної правди Хмельницької обласної організації Організації ветеранів України. Багато жертв було й серед хмельничан.
двісті п'ятдесят тисяч пішло наших подолян захищати рідну землю. Кожен другий з них не повернувся. сто сімнадцять тисяч їх погнали в гітлерівську неволю. І треба сказати, що хмельницька земля завжди буде пам'ятати воїнів, визволителів.
В пам'ять про подвиг ветеранів і загиблих бійців у Другій світовій війні хмельничани поклали живі квіти до меморіалу на військовому кладовищі. Також вшанували полеглих героїв сьогодення, які боролися за волю України із російською ордою.
Ми вже за традицією восьмого травня збираємося на військовому кладовищі, покладаємо квіти до меморіалу загиблим. І вже приходимо сюди, тому що, попри те, що ми пам'ятаємо загиблих у тій Другій світовій війні, зараз в Україні триває російсько-українська війна, і ми пам'ятаємо і тих, хто віддав своє життя за Україну.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Ще п'ятсот еф пі ві-дронів та шістдесят бе пе ел а вартістю майже одинадцять з половиною мільйонів гривень передали силам оборони від Хмельницької громади. Рішення підтримали сьогодні під час засідання виконавчого комітету. сімсот дванадцять мешканців громади отримають одноразову матеріальну допомогу на загальну суму понад вісім з половиною мільйонів гривень. Фасади, вітрини, балкони та вивіски на вулиці Соборній впорядкують відповідно до затвердженого нині дизайн-коду. Також рішенням виконкому погодили придбання за бюджетні кошти будинку сімейного типу для родини вимушених переселенців. Крім того, на розгляд сесії міської ради винесли звіт про виконання бюджету громади за перший квартал цього року. Дохідну частину за цей період перевиконано на понад вісімнадцять відсотків.
Загальний обсяг доходів у нас склав мільярд двісті тридцять два мільйона. Якщо порівняти до аналогічного періоду минулого року, маємо <clears throat> плюс сто п'ятдесят мільйонів. Видатки склали дев'ятсот дев'яносто чотири <clears throat> мільйона по загальному фонду.
Те, що стосується видаткової частини, то пріоритет номер один – це підтримка сил оборони, це субвенції для військових частин сил оборони, це придбання, це виплати напряму військовим. Важливим рішенням, яке ми так само сьогодні ухвалили, це запровадження окремої муніципальної міської відзнаки для учнів-випускників, які завершують навчання з відмінними балами, ну а також ті, які будуть мати дві дев'ятки, так звані срібні медалісти. Після того, як на державному рівні ця мотивація додаткова відмінена, ми запровадимо таку відзнаку на нашому рівні. Традиційні рішення пов'язані сьогодні з виділенням одноразової матеріальної допомоги. п'ятдесят сім членів сімей загиблих наших героїв на загальну суму один мільйон сто тисяч гривень. Маємо двадцять сімей полонених або безвісти зниклих на загальну суму один мільйон гривень. Маємо сто двадцять три військових, які отримують матеріальну допомогу на реабілітацію на загальну суму більше одного мільйона семисот тисяч гривень. Маємо триста шістдесят шість діючих військових, які отримують матеріальну допомогу на загальну суму більше трьох мільйонів шістсот тисяч гривень. І маємо шість домогосподарств нашої громади, які постраждали від терористичних атак на загальну суму триста тисяч гривень. І так само ми сьогодні внесли низку змін до існуючих програм комунальних підприємств. Це інвестиційні програми, це програми розвитку. Все для того, аби ці комунальні підприємства працювали краще і в умовах воєнного стану, в умовах війни, в умовах браку працівників, недофінансування могли забезпечувати нормальну послугу для наших мешканців. Рішення ухвалені, працюємо далі.
Вартість проїзду у хмельницьких маршрутках та автобусах може зрости. Приватні перевізники просять владу скоригувати тарифи і підвищити їх до п'ятнадцяти гривень. Аргументують це тим, що ростуть ціни на пальне і автозапчастини. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, у міській раді вже отримали офіційне звернення від перевізників. Наразі воно на розгляді в управлінні економіки. Що думають про ймовірне зростання проїзду містяни, розпитувала Ірина Кондратюк.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі» обслуговує у нашому місті вісім маршрутів громадського транспорту. Заступниця директора Валентина Мороз каже, наразі ціна за проїзд не покриває усі витрати на утримання автобусів та маршруток.
Ціна диспалива. Запчастини, то це взагалі дуже дорого запчастини. Масла так само. А великогабаритні автобуси, вони всі Євро п'ять, бо не мали можливості згідно закону загнати Євро два. Ну і це зрозуміло, що старенькі вже автобуси, а Євро п'ять електроніка стоїть і дуже важкі в обслуговуванні.
А незабаром у автобусах та маршрутках ще й з'являться валідатори для безконтактного розрахунку за проїзд. Тоді, говорить Валентина Мороз, доведеться віддавати ще десять відсотків з вартості кожного квитка за користування обладнанням компанії, яка його встановить.
Якщо от зараз проїзд дванадцять, то гривня двадцять вони будуть забирати. Це виходить, що з дванадцяти мінус ще гривня двадцять. Через сто дванадцять гривень це на теперішній час не тариф. І як би ми не хотіли, я розумію, що людям дуже важко, але з цим тарифом настане, може, такий час, що автобуси можуть зупинитися.
Тож у зв'язку із цим приватні перевізники просять владу міста скоригувати тарифи і підвищити їх щонайменше до п'ятнадцяти гривень. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, у міськраді вже отримали офіційне звернення, наразі воно на розгляді.
Ми розуміємо, що тариф давно не піднімався і розуміємо, які сьогодні ціни, але такі рішення може приймати лише виконавчий комітет, тому наразі воно не прийнято, ми лише аналізуємо документ і після аналізу документу буде відповідне рішення прийматися виконавчим комітетом Хмельницької міської ради. Я думаю, що воно буде розглядатися наступні кілька тижнів.
До ймовірного зростання вартості проїзду опитані нами містяни переважно ставляться з розумінням.
Три гривні – це не так багато, в кого є заробіток, але для пенсіонерів, наприклад, тому що в маршрутках вони також їздять, напевно, трошки по бюджету також вдарить. Але з іншого боку, і перевізникам потрібно мати доходи.
Це неприємна ситуація, ну, як то сказати, але пальне ж підвищилось, якось треба їздити.
З зарплатами наших людей я не знаю, як це буде виглядати.
Це адекватно в порівнянні з цінами на інші продукти, що піднімаються.
Нагадаємо, востаннє тарифи на проїзд в громадському транспорті коригували влітку дві тисячі двадцять другого. З того часу містяни платять за проїзд у маршрутках та автобусах дванадцять гривень, а у тролейбусах сім гривень або шість за наявності є квитка. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Підготовче судове засідання у справі про аварію на вулиці Зарічанській відбулося сьогодні в Хмельницькому міськрайонному суді. Прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу, тримання під вартою обвинуваченому Євгенію Шевчуку. Нагадаємо, вісімнадцятого листопада він, перебуваючи за кермом автівки, в'їхав у зупинку громадського транспорту. Внаслідок аварії загинули троє жінок. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Слідство у справі про Д Т П з трьома загиблими тривало майже півроку. І сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді відбувається підготовче засідання. десятого травня завершується термін перебування під вартою обвинуваченого Євгенія Шевчука. Прокурор Антон Вендель подав клопотання про продовження запобіжного заходу на шістдесят діб без можливості внесення застави. Оскільки, за його словами, Євгеній Шевчук не зареєстрований на території Хмельницького та області і з місця аварії втік.
Вважаю, що продовжує мати місце ризик вчинення інших кримінальних правопорушень, оскільки Шевчук впродовж двадцять третього року неодноразово притягався до адміністративної відповідальності за статтями сто двадцять другою, сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, саме вчинені на транспорті.
За версією слідства, вісімнадцятого листопада на вулиці Зарічанській Євгеній Шевчук, перебуваючи за кермом Б М В, врізався у зупинку, на якій перебували люди. Троє жінок загинули. Нині адвокат обвинуваченого Андрій Іваницький заявив про те, що двоюрідна сестра однієї з загиблих написала заяву з проханням пом'якшити покарання для обвинуваченого.
Просимо суд врахувати, що відповідно Шевчук Євгеній Олегович на стадії досудового розслідування співпрацював з органами досудового розслідування, вину визнавав, щиро каявся. У вчиненому станом на сьогоднішній день вирішено питання щодо відшкодування моральної і майнової шкоди одним із потерпілих. Відповідно, це буде одне з моїх клопотань сьогодні.
На засіданні були присутні рідні Євгенія Шевчука, потерпілі та їхні представники. Підстав для закриття кримінального провадження немає, повідомив суддя.
У зв'язку з тим, що Шевчук обвинувачений вчиненні злочину, до якого загинули три людини, суд, враховуючи положення пункту два частини четвертої сто вісімдесят три ка пе ка України, не вважає за можливе застосувати до обвинуваченого заставу. Продовжує строк тримання під вартою Шевчука Євгенія Олеговича дев'ятнадцятого третього дев'яносто сьомого народження по шосте липня двадцять п'ятого року.
За словами прокурора, максимальний термін покарання, який загрожує водію, до дванадцяти років позбавлення волі. Наступне судове засідання відбудеться двадцять сьомого травня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Хіт за хітом. В органній залі обласної філармонії відбувся благодійний концерт Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Артисти виконували популярні українські та зарубіжні пісні. Зокрема, звучали композиції Володимира Івасюка, Мирослава Скорика, а також гуртів «Океан Ельзи», «The Hard Kiss», «Queen», «Абба». Вхід був вільним, однак кожен охочий міг зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Вдалося зібрати майже п'ять тисяч гривень. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
В органній залі обласної філармонії триває фінальна репетиція перед благодійним концертом Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Вперше дуетом на бандурі гратиме артистка хору Мар'яна Правура. Розповіла, виконують композицію Володимира Івасюка «Тільки раз цвіте любов» та гурту «Океан Ельзи» «Обійми мене».
Насправді в дуеті дуже важко бандурам грати, тому що в кожної бандури індивідуальний звук, індивідуальний стрій. Найосновніше це, щоб ми звучали разом і звучали в дуеті. Тому для нас це сьогодні буде також трошки такий experience, тому що ми недовго граємо разом і хотілося б, щоб все вийшло якомога краще.
А розпочали концерт піснею Бобі Макферріна «Don't Worry, Be Happy» у сольному виконанні Олександра Кошового.
Потрібно було вивчити добре текст, бо пісня англомовна, і потрібно попрацювати над вимовою, теж співати в контексті з хором, щоб не було дуже багато мене і щоб було все гармонійно.
Загалом під час концерту артисти виконали сімнадцять світових композицій, як українських, так і зарубіжних виконавців. Звучали пісні Мирослава Скорика, гуртів «Скрябін», «Квін», «Абба».
Від чотирнадцятого року ми співаємо виключно українською мовою і виключно українську музику. Але хочеться щось для глядача показати свою майстерність у виконанні не тільки у українській музиці, класиці, можливо так сказати, а й зарубіжній.
Концерт зібрав повну залу глядачів. Захід мав благодійну мету, тож вхід був вільним. Однак кожен охочий міг зробити донат на підтримку Збройних сил України.
Кожна професія може бути дотичною, доречною і ну, на, на, до перемоги я маю на увазі. І якщо митці свою, роблять свою справу, наші враження сколихують і піднімають, і згуртовують, то чого ж ні?
Коли я сиджу на концерті, я забуваю хоч на цю годину, півтори, я забуваю про все. Думаю, я не одна така, от люди йдуть. Бо хочеться якогось добра, тепла, краси. Ну і збір на З С У – це найважливіше.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!